Так, вітаю на каналі. Значить, отакий от блочок свій, яким я постійно користувався вже дуже давно. Значить, покажу, що там є всередині. Треба продати, бо і гроші треба, і блоки, в принципі, в мене ще є. Чим працювати, якби. Тому так от. Так, може, там багатьом цікаво, що під кришкою. Я його збирав сам. Чесно кажучи, плани були зробити його набагато кращим, сучаснішим. Тут ще USB, порт і так далі. Но получилося, немає часу. Ось, і ось як воно виглядає. Тут має бути вентилятор. Вентилятор згорів, тому що він чомусь з заводу йшов на 20 вольт, а тут треба ставити десь порядка, там можна навіть і на 30 вольт поставити, 24 вольти, буде нормально. Тут вихід виходить більше 24 вольт, десь біля 30, по-моєму, отак от. Так що 30 буде теж нормально. І все. Вентилятор був, він стояв отут ззаді, дув на це все діло частково, але він не пригодився. Як показала практика, нагріти ті транзистори можна, якщо дати йому напругу на максимум нагрузити, там 8-10 ампер, я заряджав батареї, коли оці були перебої зі світлами. Так що заряджав батареї, вони, по-моєму, там чи годину, чи дві заряджалися навіть, і вони були, цей радіатор був теплий, можна сказати, навіть не нагрівався. Так що воно нічого не перегрівалося. Швидше оця штука нагрівалася, ніж вони оці. Тут, до речі, хтось собі планує ставити, якщо модуль у мене тут 3012, якщо грузити більше 8 ампер, та штука постійно жужить і, в принципі, воно тут не дуже, то якби радіатор дає великі надії. Бачите, транзистори 2 стоять. Так що краще тут поставити ще більший вентилятор або навіть і замінити радіатор на більший, якщо виходить. Ну, цей працював, в принципі, не згорів, як не дивно, хоча я не давав йому 30 вольт і 12 ампер. Заряджалися там 12 вольт, може 24 вольти заряджав і десь 8, так, ну 10 ампер давав, правда. 10 ампер давав, але виходить 12 вольт, і того 50% він був нагружений, так нормально, може 60% хоч. В принципі, працював нормально. Бачите, так, блок живлення я тут трошечки його підрізав, щоб він мостився в корпус. Був стандартний блок живлення. Діодні мости, десь вони були там збоку, я їх відрізав від плати і закрутив на цей радіатор збоку радіатори. Ну, зі старого блока, який був, я його купляв новим, то лишилося тільки плата і все. Ну і на платі елементи. Все решта переробив, доставив і все.
Радіатори, хто не знає, можу сказати, що це зі зварювального апарату. Так що зварювальні апарати там порядка 3 кВт. І правда, там на них постійно дує вентилятор, але тут їх тут дуже добре хватає, це там 300-400 Вт, це взагалі супер. Нормально, одним словом, все працює, все складено, все дуже компактно і дуже компактно. Ну, максимум, що тут ще можна поставити, це десь отак от, я думав, тут можливо закріпити блок живлення або якийсь імпульсний перетворювач для того, щоб тут USB вивести. І ще щось можна було, і цифровий вольтметр більше поставити. Одним словом, хотів зробити більше, ніж тут би місце дозволяло, але USB можна там збоку поставити. Коротше таке. Поки що як воно є, працювало нормально, все супер. В принципі, зараз зарядки є. Не було такої супер потреби, щоб тут заряджати телефон, так що, в принципі, отак от нормально все складено було і працювало. Так що отак от. Все тут регулювання є. Ну там, хто дивився мої відео, то дивіться, ще там попереднього року я ним користувався. Тому що потім я вже користувався отаким, оцим. Він був нормально там стрілочний, а цей теж хороший, але він стояв збоку. Там деякі інші специфічні, тому що тут виставляється якби точніший крок, показує струм. Ну і, в принципі, я думаю, знаєте, якщо ви дивитеся за такі модулі, то їх плюси-мінуси знаєте, якщо не знаєте, то пишіть і відпишу, або ще зніму, в мене ще є там інший похожий модуль. Можливо, ще буду щось збирати. Так що бувайте наразі і хай щастить.